З гори на долину помаленьку зійду, звари, любко, й пироженьки, ввечір до ті прийду.
Коломийка – найбільш жвава форма народного мистецтва, що постійно розвивається. Співають ці куплети про все, починаючи від особистого родинного до соціально-економічних тем. І все це жартома і з гумором. Майже 30 колективів на великій сцені змагалися за звання кращих виконавців коломийок. Адже головне завдання, яке поставили перед собою організатори фестивалю, це відтворити в обрядах коломийку і популяризувати українську культуру не лише на теренах нашої держави, а й за кордоном.
Єднання культур, яке відбувається тут сьогодні в присутності почесних делегацій з багатьох країн світу, в представництві багатьох делегацій з цілої України нашої, демонструвало одне найголовніше: ми єдині, ми велика держава Україна.
На фестиваль, за словами організаторів, завітало близько 10 тисяч гостей і учасників, а концертна програма тривала протягом дня. Цьогоріч подивитися на українські традиції та й самим виступити приїхали колективи з Білорусі, Канади, Росії, Молдови, а також з різних куточків України.
Я вже не перший раз, що тут був, і мені дуже приємно тут приїжджати, подивитися на природу. Люди гарні, ми приїжджаємо, ми працюємо з різними групами, що тут виступають танцюристи чи хористи. І ми все пробуємо щось нове навчитися, так аби візьмете назад до Канади, так аби ми могли себе ліпше підтримати і нові танці узнати.
Хочеться побажати цьому фестивалю ще довго-довго жити, бо це важливо, це потрібно, тому що культура завжди була і буде без кордонів. Функціонувало і містечко майстрів, а свої страви презентували більше 20 селищ, в основному гуцульського регіону. Хоча приїхали і представники Покуття, та навіть була одна лемківська хатина. Виступи колективів оцінювали кваліфіковане журі з відомих діячів культури і мистецтв України та з-за кордону. Кращими визнали колектив будинку культури «Велика Кам'янка». Вони і отримали диплом переможців та подарунки. Загалом же свято вдалось, говорить голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич.
Коломия і Коломийка – це нерозлучні дві частини. За Коломийку знають цілу нашу область Івано-Франківську, думаю, що й державу Україна. Це є питання, яке було до нас, буде з нами і ще буде на майбутнє покоління, ті, які будуть продовжувати національні традиції нашого прекрасного прикарпатського краю і цілої держави Україна.
Попри дощ, люди розходитись не поспішали, адже такого зібрання відомих артистів побачити доводиться нечасто. Поза конкурсною програмою виступили імениті виконавці українських пісень з Прикарпаття. Забава в Королівці тривала аж до пізнього вечора і завершилася грандіозним феєрверком.